Вітаємо щирими оплесками, приветствуємо молодих козачат. Наше національне покоління, наше слава! Сейчас ідуть до нас учні четвертого класу. Це молоде покоління офіцерів, які училися в школі Богуна, командують дивізіями, командують арміями. Це вже, як би сказати, сучасно. Командир Степаненко серед них. Пісня, значить, значить, пісня, значить, пісня маршова, значить, присвячена нашій українській армії. Серед нас е, тільки що пройшли наш. Сейчас проходить п'ятий, шостий клас. Моряки це, це елітні наші війська, які освобождали Севастополь, Одесу, Керч. І цим родам присвоєно звання героїв, значить, Совєтського Союзу. І серед них багато нас героїв. Ми їх поприветствуємо. Який клас?
П'ятий сходився Козловський Микола. Це наші будуть, це наші будущі десантники, це наша на, на воєнна еліта, так ми будемо надіятися на них, так як положено народу нашому. Ну, моряки є моряки, струнко, чітко і як положено. Молодці моряки. Отлично сработали. Не подвели флот український. Ага, ага. Значить, десантник. Значить, надо того, що це самий великий, значить, род войск, який у армії грає головну, значить, роль і при нападінні, і при защиті. Значить, була ми вчора на загальну стацію. Командир Пирка Андрій. Десантники це ті хлопці, це, понімаєш, люди мужні, геройські на крепкі. Спасибо, що вони пройшли так, як подобно параду. Ого. Да. І це, понімаєш, учні восьмого і дев'ятого класу. Іде гроза неба. Що таке, значить, авіація? Серед нас ми відмітимо, значить, трижди Героя Радянського Союзу Кожедуба. Значить, значить, командир Жмурко Серега. Пісня все вище і вище стремимый полет наших птиц, и в каждом пропеллере дышит спокойствие наших границ.
Іде, от, значить, десятий, одинадцятий клас. Командир Нечитайло Микола. Пісня «Лодочка подводна». Надо сказати пару слов, що наші атомні, які, понімають, зараз під контролем держать, понімають, на землі, вже іде, понімаєш, надія, іде надія наша, яка, понімаєш, на, на, на забезпечить нам, ну, мир на землі. Хорошо. Да, да, да. Да, да. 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 Дорогі